Добрий день, шановні аграрії! В нас посівна, посівна кукурузи сімінної. Значить, сівалочка Астра вісім. Кажуть, що це копірований Вадерштат, який курив сторонки. Аналог лучше, ніж Вадерштат. А ну-ка розкажіть мені. Отака ось Атрія вісім. Значить, сіємо ми дванадцять рядочків мами і чотири папи. Папа буде запиляти маму, тому в такій розстановочці. Сіємо ми з восьми часов ранку до восьми вечора. Вночі не сіємо, так як це сімінні участки. Для них треба особа, особа уважність для того, щоб отримати гарний посівний матеріал. Що це в нас за поле? Тут на цьому полі був у нас соняшник, була ораночка. Після ораночки боронування і внесли ми добриво органофоску. І вчора ж закультивірували. І вчора розпочали сіяти. Ділянка сорок гектар, у день десь улажуємося двадцять п'ять, ну максимум до тридцяти гектар. Закриваємо діляночку до тридцяти гектар, не спіша, нам треба якість. Наблюдайте. Що ми тут настроїли, шановні аграрії? Настроїли шістдесят три тисячі густоту посіву. Рік, з року в рік у нас засуха, тому не загущаючи, для того, щоб були справжні виповнені початки. Я, я ще раз підчеркну, нам треба якість. Глибина посіву п'ять сантиметрів, були там ділянки, де сухіші, шість сантиметрів. Ну, до речі, скажу, у нас волога є. Я не знаю, як у вас. У нас ось, бачите, коники ліпляться після культивації, ой, після проходу сівалки волога є. Тому сіємо вологу почву, от, і надіємося на дружні гарні всходи. До речі, зараз квітень місяць, кукурузу, кукурузу, напоминаю вам, треба отсіяти саме в квітні місяці, не в травні. Це для того, щоб у нас запилення кукурузи не попало в оту африканську жару, щоб пильця не стерилізувалася. Це касається і товарних посівів, не тільки сім'яних, а й товарних посівів. Кукуруза отсіяна квітні більш має великий успіх для полу-, для отримання гарного врожаю. Що ще хочу сказати? Сіємо ми з карбомідом. В прошлому році почали чуть раніше, мороз жажахнув. В цьому году навчило, морози вже пройшли, тому волога є, тепло, все, що треба для кукурузи. Наблюдайте за агрованом, коментуйте.
Сіємо ми з карбомідом, фосфор, калій, сірку ми дали з органофоскою і закультивували. Тобто опустили її в ґрунт для того, щоб при проростанні насінинки корінчик брав саме з глибини посіву, а зверху він його отримати не може. От, і тому основне добриво, як фосфор, калій і сірка, кукурудза наша получить його з органофоски. Також в органофоски є органічні речовини, які е, будуть оздоровлювати наш ґрунт, відновлювати його природній стан. Активатор ґрунту в органофоски є той деструктор стерні, який накормить нашу бактерію, яка буде переробляти пожнивні рештки соняшника чи будь-чого, чи пшениці, і також їх переробляти в добриво. Тому органофоска незамінніме добриво під ваші ґрунти. Значить, продовжуємо сіятися, не знаю, дай Бог, за сім-десять днів кукурудзу оціємо і перейдемо до соняшник. Слідкуйте за нашим каналом, бур'яни будемо ми контролювати гербіцидом Люмакс на кукурудзу. Це один із найкращих гербіцидів, який підходить для контролю всіх, в принципі, бур'янів. В прошлому році працювали Лаудіусом, хочемо в цьому році ще й Люмаксом попрацювати і подивитися для себе різницю, що ж нам краще буде. Значить, кукурудза належить в тройки посівів по Україні, тобто це основна із культур, тому її сіяти треба, вона зараз в ціні і наступного року при уборці вона також буде триматися в ціні, так як її недостача. В минулому році її кількість була недостатня, то в наступному році також очікуємо ціну гарну. Зараз вона від дев'яти до десяти тисяч, от, тому чого б і не вирощувати, отримати гарний врожай. І, до речі, кукурудза є гарним предшественником для наступних культур. Хоч у неї пожнивні рештки такі от масивні, які треба зарубувати в ґрунті, от, але ж все-таки це ми працюємо на сівозміну, щоб наступні культури нам також давали гарний врожай. Сійте кукурудзу, отримуйте гарний врожай, слідкуйте за агрованом. А я вам бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя і гарних врожаїв. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, миру, благополуччя і здоров'я вам і вашим сім'ям. За вас!